Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні я хочу нагадати вам про слова і сполучення слів, які не є членами речення. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Ми вже знаємо, що усі повнозначні слова в реченні, до яких можна поставити питання, є членами речення. Усі члени речення пов'язані між собою. Встановити цей зв'язок можна за допомогою питань. Сьогодні ж я хочу нагадати вам, що деякі слова і сполучення слів у реченні не пов'язані з ним граматично й не виконують синтаксичної функції. До таких слів і конструкцій належать, зокрема, звертання, вставні слова і сполучення слів. Під час розбору речення, яке містить звертання, треба пам'ятати: звертання – це слово або сполучення слів, що називають особу чи предмет, до яких звернена мова. Здебільшого звертання виражені іменником у кличному відмінку чи сполученням іменника з іншими повнозначними словами. Важливо пам'ятати, що звертання не є членом речення, не відповідає на питання, не пов'язується граматично із головними та другорядними членами речення. Наприклад, ти любиш цей корм, Марсику? Встановім, з яких членів складається це речення. Хто? Ти. Це підмет. Ти що робиш? Любиш. Це присудок. Ти любиш що? Корм. Це додаток. Корм який? Цей. Це означення, яке пояснює додаток. Ну а як же Марсик? Марсику – це звертання. Воно покликане звернути увагу на те, що господар звертається до свого улюбленця на ім'я Марсик. І воно не є членом речення. Також під час розбору речення треба звертати увагу й на вставні слова. Тож нагадаю, слова чи сполучення слів, які виражають ставлення мовця до висловлювання, називаються вставними.
Важливо пам'ятати, що вставні конструкції не є членами речення і не пов'язані з ним граматично, до них не можна поставити питання від інших членів речення. Наприклад, дослід, на щастя, пройшов вдало. Встановім, з яких членів складається це речення. Що? Дослід. Це підмет. Дослід що зробив? Пройшов. Це присудок. Пройшов як? Вдало. Це обставина, яка пояснює присудок. А що зі сполукою на щастя? Це вставна конструкція. Вона виражає емоції мовця щодо успішного завершення досліду. І вона не є членом речення. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково повторіть опрацьовані сьогодні правила й послуговуйтесь ними під час розбору речення. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!